Ромео і Джульєтта, Бонні і Клайд, Данте і Беатріче. Самокритика і перфекціонізм. Сьогодні говоримо про легендарний дует на сцені страхів та невпевненості. Отже, самокритика. Вічно незадоволена супутниця ваших ідей та результатів. Її найвідоміші хіти. А можна було і краще. Ти недостатньо стараєшся. Сталося найстрашніше. Помилка. І короткий, проте не менш популярний сингл «Ну і що?». Перфекціонізм. Претензійний пан з благим наміром робити все ідеально. Ви можете його впізнати за фразами «Ти впевнений, що цього достатньо?» Тобі не можна починати. Спочатку треба пройти п'ятнадцять курсів, а тоді ще два. Якщо в тебе не вийшло з першого разу, то не варто продовжувати. Успіх – це звична справа, а от поразка – то вже серйозна ганьба, треба побільше про неї подумати. І як тільки в вашій голові з'являється вона, ідея, змінити роботу, попросити підвищення, опанувати нову навичку, наприклад, навчитися грати на музичному інструменті, чи навчитися робити дизайн, завести власний блог, чи просто викласти світлину в Інстаграм. В гру вступають вони. Якщо ви впізнали себе в цих словах, то це не тому, що з вами щось не так. Самокритика і перфекціонізм – супутники дуже багатьох людей. Навіть тих, які виглядають дуже впевнено. Зазвичай вони народжуються в середовищі, де любов і схвалення дають лише за успіхи, а не просто так. Де успіхи лишаються без уваги, а от невдачі потрібно побільше обговорити, можливо, посварити за них чи висміяти. Де порівняння з сином маминої подруги – це метод мотивації. Або там, де запитують «Ой, а чому одинадцять, а не дванадцять?» І, звісно ж, не забуваємо про віртуальний світ, де панує успішний успіх, всі мільйонери в двадцять років і нескінченно крутяться лічильники переглядів та лайків. Тобто перфекціонізм та самокритика не ваші вороги, вони ваші колишні захисники. Колись вони допомагали отримувати увагу, любов, підтримку, дружбу, берегли від засудження, критики, покарання. Раніше вони допомогли вижити, проте зараз заважають жити.
Через постійну тривогу. А що, якщо я зроблю щось не так і мене висміють? Прокрастинацію. Краще відкласти, ніж зробити не ідеально. Почуття сорому, бо інші кращі, ніж я. Уникання самопрояву. Краще я мовчатиму, ніж мене висміють. Відкладене життя, бо я ще не готовий або не готова до бажаних змін. Вигорання, бо в гонці за успіхом і досягненнями зовсім не вистачає часу на себе. На жаль, немає чарівної пігулки проти дії цього дуету. Проте можна спробувати поставити собі ціль зробити на сімдесят відсотків замість ста. І побачити, що насправді так можна. Фіксувати десь свої успіхи, навіть маленькі, щоб помічати, як багато ви насправді робите. Подумати, а чи скажу я те саме близькій людині? І підібрати для себе такі слова, які ви могли би озвучити другу чи подрузі. Визначити посильне для себе достатньо добре і прагнути саме його замість ідеальності. І, звичайно, ви можете звернутися за підтримкою психолога, який допоможе підібрати інструменти для подолання самокритики і перфекціонізму. До прикладу, я працюю в двох напрямах: ка пе те, або ж когнітивно-поведінкова терапія, та АКТ, вона ж терапія прийняття та зобов'язань. Із критикою та перфекціонізмом ми могли би працювати наступним чином. По-перше, навчитися їх помічати, бо багато критикуючих думок стають автоматичними. Потім перевіряти їх на реальність. Спойлер, більшість з них не мають нічого спільного з дійсністю. Перетворювати їх на більш реалістичні та корисні і поступово впроваджувати в життя бажані зміни. Водночас, завдяки акту ми можемо дослідити ваші цінності, а отже зрозуміти, куди і для чого ви хотіли би рухатись, а також опанувати навичку самоспівчуття, тобто доброзичливого ставлення до себе, незалежно від успіхів і обставин. Якщо такий план вам імпонує, запрошую до роботи. З вами була Анастасія, ка пе те та акт-консультантка платформи «Твій психолог».